У нас молодий місяць, молодик був якраз на Новий рік. Давайте подивимося, що цей чорний молодий місяць вам принесе. Що він вам приніс? Він вам приніс туз жезлів, якісь нові починання, нові ідеї, можливо, якісь творчі ідеї. Щось у вас вибухне в скорому часі, щось, якась або ідея, або щось нове, воно, скоріше за все, що це буде ідея про якусь поїздку, переїзд, або ж ви будете готуватися до цієї поїздки, ну або ж ви отримаєте ще якесь повідомлення або якусь новину про чийсь приїзд. Тобто щось вас цікаве таке чекає. І як ви відреагуєте на це все? А чомусь відреагуєте погано. Можливо, що у вас не буде фінансів на цю поїздку і на цю ідею. Або ж якщо хтось до вас їде, можливо, якесь важке матеріальне положення буде вас так трошки